Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на паркувальному майданчику, ми знімаємо ціни. Для вас показуємо, які автомобілі. Сьогодні ми зняли три відеоролика коротеньких. Підпишіться на канал, зайдіть, подивіться всі три відеоролика. В кожному ролику є якісь непогані автомобілі. Підбирайте для себе той автомобіль, який для вас самий зручний. Всім дякую за те, що підписуєтеся. Нагадую, що є вже відео для спонсорів. Ставайте спонсором нашого каналу і будете мати доступ до окремого відео, яке знімається з окремого паркувального майданчика. Додивіться це відео до кінця. Всім приємного перегляду. Продається Passat B сім в чорному кольорі. Отак виглядає салон автомобіля. Затемнені бокове скло. одинадцять тисяч п'ятсот. У нас автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг має двісті чотирнадцять тисяч. Nissan Qashqai в червоному кольорі, такий вишневий більш, на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Версія Bose, одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, десять триста, нова гума, свіжа, кліма, панорама, камера. Mitsubishi Outlander. дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, Голландія, Нідерланди, правильно, гарний стан. Так, телефончик продавець залишив, телефонуйте, кого цікавить. Nissan. Такий джипчик. Рідна фарба, свіжопригнана. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, сертифікат дев'ять п'ятсот. Телефонуйте до продавця, якщо вас зацікавив цей джипчик, цей нісанчик на легкосплавних дисках. Так, Kia Sportage продається. Гарний стан, рідна фарба, дві тисячі шостий рік, німець, шість сімсот, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, бензин два і нуль. Ось такий Kia Sportage продається.
Hyundai Tucson в чорному кольорі, легкосплавні диски, передні протитуманні фари. Тут якісь невеличкі потертості по бамперу. сім тисяч п'ятсот, газ, бензин, двісті, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, дві тисячі сьомий рік. Так, сім тисяч п'ятсот, оце Hyundai Tucson. Dacia Duster. Dacia Duster. Газ, бензин, п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч дев'ятсот, сто шість тисяч пробігу. Audi A шість. п'ятнадцятий рік, дизель два нуль, двісті сімдесят тисяч пробігу, двадцять один тисяч п'ятсот. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Гольф п'ять в універсалі кузові. дві тисячі восьмий рік, бензин один і шість, сто дев'яносто тисяч пробігу, шість тисяч двісті. Телефончик є продавця, телефонуйте. Такий от п'ятий гольфік. Hyundai, ой, Audi Q п'ять преміум. Q п'ять преміум. Такі круті колеса. Передній парктронік, передні протитуманки. шістнадцятий рік, два нуль бензин, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, шістнадцять тисяч. Масло замінено. Олександр залишив свої контакти. Телефонуйте. Така Q п'ять продається. Далі меганчик. Такий, в такому стані меган матове. Матовий кузов. З третій меган. Бачите, такий от матовий кузов. Матовий. Десятий рік, п'ять тисяч триста. Є телефончик. Щось не, не зрозуміло, чому він такий матовий. Не знаю, чи камера передає. Такий меганчик продається. Далі йдемо Тігуан білий. Білий Тігуан. Передні протитуманки, легкосплавні диски. У нас Тігуанчик дві тисячі вісімнадцятого року випуску, має пробіг сто дев'яносто тисяч, повний привід, п'ятнадцять тисяч чотириста ціна. Так, телефончик продавець залишив, телефонуйте, кому потрібен такий тігуанчик, п'ятнадцять тисяч чотириста.
Так, B шість Passat. Passat, Passat B шість. Так, сім тисяч дев'ятсот, пробіг сто вісімдесят три тисячі, десятий рік. Телефончик є, продавець залишив, телефонуйте сім тисяч дев'ятсот за цей B шість Passat. Так, Toyota. Це у нас Toyota Avensis дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин, механіка п'ятиступенева, пригнана з Німеччини, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч. Телефонуйте до продавця, кого цікавить Toyota Avensis.